Президент України Володимир Зеленський заявив, що на мирних переговорах у Женеві наступного тижня Україна, США та Росія обговорять, як працюватиме моніторингова місія у разі припинення вогню. Про це він сказав на теренах Мюнхенської безпекової конференції. Сьогодні її другий день. Про головні меседжі, які вже пролунали там, знає Зоряна Степаненко. Це кореспондентка Радіо Свобода. Вона з нами на прямому зв'язку. Зоряно, вітаємо, тобі слово.
Вітаємо.
Вітаю, колеги. Ви знаєте, дуже багато цьогоріч уваги на Мюнхенській конференції до того, яке ж саме майбутнє очікує на трансатлантичні відносини. Мається на увазі на тлі всієї тієї напруги між Європою і Сполученими Штатами, яку ми спостерігали в останні місяці. Тому дуже довгоочікуваним було послання європейським союзникам Марко Рубіо. Саме він очолює найчисельнішу в історії конференції делегацію, яка сюди приїхала до Мюнхена. І Рубіо зі сцени конференції говорив про те, що Європа і Америка дуже близькі не тільки політично, військово, економічно, а й також культурно, цивілізаційно, що жодного роз'єднання, от власне, Сполучені Штати під керівництвом Дональда Трампа не прагнуть і що прагнуть навпаки до тісних зв'язків із Європою, лише зацікавлені в тому, щоб вона була не слабкою, а навпаки сильною. Ну, ви знаєте, що Мюнхенська конференція – це не лише майданчик для ось таких промов, які потім входять в історію, які розбирають на цитати і журналісти, і не тільки, які цитують через багато років і після того, як ці промови були виголошені. Приклад тому промова Володимира Путіна в Мюнхені 2007 року, де він закидав Європі і також Сполученим Штатам, Заходу загалом, що буцімто Росії заважають провадити її власну політику. Це останній раз, до речі, коли Путін взагалі був у Мюнхені, але не тільки от такими виступами знаменита конференція, а й тим, що це, по суті, для лідерів нагода зустрітися один з одним і проаналізувати, власне, які ж зараз є ключові виклики безпеці, їхнім двостороннім відносинам, підбити підсумки, проаналізувати, куди ці відносини рухаються. Уже завершилася двостороння ось така зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо і Володимира Зеленського. Про це ми дізналися від прес-секретаря українського президента буквально кілька хвилин тому. Немає ще жодних підсумків, вони, відповідно, будуть згодом, як і від американської, так і від української сторін. І поки на них чекаємо, я коротко буквально розкажу, які меседжі вже пролунали. Володимир Зеленський, виступаючи на конференції сьогодні, він сказав, що дуже часто, от є в нього таке враження, лунає заклик до поступок саме з українського боку, тобто очікується, що Україна буде більш такою зговірливішою, щоб укласти мирну угоду з Росією. І журналістам уже детальніше Володимир Зеленський потім під час спілкування, ви його кадри якраз показуєте, пояснив, що мається на увазі. Він сказав, що дійсно підтвердив найскладніше питання – це питання Донбасу. Росія продовжує наполягати на тому, щоб Україна відійшла із тієї його частини, яка залишається їй підконтрольною, це близько 30% території Донбасу.
І Зеленський казав, що це не лише про землі, що Україна цього не зробить, а це також про 200 тисяч людей, які проживають відповідно на цих територіях. Ну але і про геополітичний вимір цього питання також український президент говорив. Він сказав, що якщо Україна відійде із підконтрольної її частини Донбасу, то для Володимира Путіна це буде перемога, яку відповідно він сприйме так, що взагалі невідомо, що він зробить після неї. Тому для України принципове питання, щоб власне ці території, українські території, контроль над ними за собою зберегти. Вочевидь, можемо припустити, що Зеленський міг говорити про це з Рубіо, і також він сказав, відповідаючи на запитання Радіо Свобода, що в нього попереду ще буде дзвінок із Джаредом Кушнером, також із Стівом Віткоффом, це американські переговірники, і сторони будуть звіряти годинники, так би мовити, перед наступним переговорним раундом, який запланований у Женеві на 17-18 лютого, тобто наступного тижня вже пройде. Зеленський сказав, що прокоментував зміни у складі російської делегації, яку знову очолює Володимир Мединський, радник Володимира Путіна із історичних питань. Сказав, що не очікує, що будуть якісь глобальні зміни через це. Уже знаєте, українська сторона працювала із Мединським. Ну, власне, якщо будуть пропозиції обміну полонених нові, то Україна, запевнив президент, звісно ж, на них піде, оскільки для неї кожна її людина важлива. Це слова Зеленського. Будемо чекати, як я вже говорила, на інформацію від обох сторін, як пройшла двостороння зустріч. Окрім того, щоб говорити з американською стороною, звісно, український президент зустрічався із європейськими лідерами, з багатьма, вони всі підтверджували свою підтримку і готують до 24 лютого, до четвертої річниці війни, масштабні пакети допомоги.
Зоряно, дякуємо дуже і будемо чекати нових інсайтів, нових рішень, нових обговорень, тому що фактично щохвилини сиплеться інформація сьогодні і ці міжнародні заяви.
Дякуємо.
Дякую за те, що стежиш, і ми також можемо почути все детально. Зоряна Степаненко була з нами, кореспондентка Радіо Свобода із терен Мюнхенської безпекової конференції.